Всім привіт! Ви на каналі Books Ro. Сьогодні в нас подкаст на тему Аполлон Майков та Україна. У Майкова я читала збірку «Вибраного», де представлені його вірші, елегії, балади, поеми, драми та інші жанри, в яких він працював. Отже, як цей російський поет і перекладач був пов'язаний з Україною? Тарас Шевченко і Аполлон Майков часто зустрічалися в родині Федора Толстого, російського медальєра, різьбяра і художника, графа, який брав активну участь у викупі Тараса Шевченка з кріпацтва. Разом брали участь у літературних читаннях на користь недільних шкіл у Петербурзі. чотирнадцятого квітня тисяча вісімсот шістдесят першого року Майков у Петербурзькому університеті виступив на вечорі, присвяченому пам'яті Шевченка. Кобзареві він присвятив вірш «На білой отмели Каспійського помор'я», вперше опублікований в номері один журналу «Отечественные записки» за тисяча вісімсот шістдесят третій рік. На белой отмели Каспийского поморья, работой каторжной изнеможен, лежал певец. Вокруг песок, ни кустика, ни взгорья, лишь Каспий брызгами страдальца освежал, лишь Каспий вызывал певца на песнопенье. Вот в сердце узника забилось вдохновенье, задвигались уста, сверкнул потухший взор, он руки к родине, как к матери, простер и очи обратил с молитвой жаркой к Богу. Но двое часовых уж видят, быть греху, изводят уж курки, оставили уж ногу, готовясь выстрелить по первому стиху и в крепости поднять военную тревогу. У тисяча вісімсот сімдесятому році Майков закінчив поетичний переклад «Слова о полку Ігоревім», пам'ятки літератури Стародавньої Руси, героїчної поеми кінця дванадцятого століття, однієї з найвідоміших пам'яток давньоруської літератури, який вважається критиками одним з кращих. Окремі поезії Майкова переклали Павло Грабовський, Василь Щурат, Василь Милорадович та інші. Цікаво, що у місті Харків у районі Новобаварський досі є вулиця, названа на честь Майкова, а точніше в'їзд. Колись цей в'їзд називався Травневий. Чи зараз цей в'їзд перейменовано, наразі невідомо, але в'їзд потрапив у список вулиць, які Вадим Поздняков, український громадський активіст, голова громадської організації «Світанок», співзасновник проєктів «Декомунізація Україна» та «Мова Харків», запропонував перейменувати. На сьогодні це все. Пишіть, чи читали ви Майкова, а я буду прощатися. Всім па-па, всім хорошого дня.